Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні Божому. Ну і хто має піст, той постить, хто не має, той готується до посту і готується до посту в середу вже, <laughs> не колись там через місяць. Сьогодні візьмемо 25 вересня 2008 рік. Дорогі діти, нехай ваше життя знову буде рішенням за мир. Будьте радісними носіями миру і не забувайте, що живете в благодатний час, коли Бог через мою присутність дає великі благодаті. Не закривайтеся, дітоньки, але використайте цей час і шукайте дар миру та любові для вашого життя, щоб стати свідками для інших. Благословляю вас моїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачите, як має книжка виглядати, якою працюємо. Ну, якось так має виглядати книжка. Ну, вона вже, правда, на завершальному етапі. Вже все менше і менше повідомлень лишається. Але я думаю, ми пройдемо всі, крім хіба деяких для особистих для парафій, які, ну, були в той час промовлені саме для парафії. Але будемо дивитися, як буде нас Господь провадити, як Марія нам дасть відкрити всі послання, або деякі залишимо все ж таки для парафії в той час, коли вони були дані. Будемо бачити це. В будь-якому випадку Марія каже сьогодні знову про час. Каже, використовуй цей час, бо час це є щось лімітоване, щось лімітоване. Каже, зараз є благодатний час. Не чекай завтра або вчора. Не шукай той благодатний час. Не думай, що колись прийде благодатний час. Він є зараз, він є зараз, сьогодні. Бо у нас більшість людей думає, що от закінчиться війна, от як почну молитися, навертатися. Ні, не почнеш, не молитися, не навертатися. Знаєте, що я помітив? Ті люди, які молились до війни, при всіх тих коронавірусах і до коронавірусів, і під час війни моляться, а ті, які нарікали, жалілися і шукали собі виправдання, ну то і зараз то саме роблять. І коли закінчиться війна, те саме буде. Не прийде якийсь час після якоїсь дати, після якоїсь події. Марія каже, зараз благодатний час. Для всього, що ти хочеш, що ти запланував, що ти хочеш здійснити, може, ти маєш потаємні мрії, якісь прагнення щось почати, розпочати, якусь евангелізацію, не знаю.
Якусь справу для Бога, якусь справу взагалі в своєму житті, може для покращення фінансового стану, зміна роботи, якісь нове відродження в сім'ї, якісь правила нові в сім'ї, щоб не пускати, ай, воно якось там вирішиться. Вже з чоловіком не розмовляли з півроку, рік, живете в різних планетах з різними думками, не знаєте, що у кого на думці, але думаєте, воно якось там піде, то вже так якось звикли жити, то хай воно вже буде, не будемо ворушити. Ні, треба щось змінювати. І зараз Марія каже, благодатний час для цього. Благодатний, сьогодні цей час, не колись. Нічого не зміниться, якщо ти не почнеш щось змінювати. Само по собі мало що відбувається, направду так. Тому треба почати це змінювати. Що тебе турбує? А тебе турбує, в будь-якому випадку щось турбує. Бо якщо нічого не турбує, то життя, не знаю, ти живеш в якійсь коробці, <laughs> якійсь, не знаю, відлюдяній землянці там десь в Чорнобильській зоні, так? Бо інших я не знаю варіантів, як можна жити в суспільстві, і щоб в тебе було все добре, все влаштовувало, якийсь постійний мир. Ну, мир від Бога, мир від Бога, але цей мир треба нести, ділитися. Ти можеш бути наповнений миром, але не нести його нікому. І це також буде забирати цей мир. Забирати, тому що буде таке почуття вини приходити, що ти не ділишся цим миром, ти не свідчиш. І це буде почуття вини приходити не від сатани, а буде приходити від твоєї совісті. Від твоєї совісті, може, і від Духа Святого, який буде тобі допомагати. Ну, бо Дух Святий теж можна оскаржити твій стиль життя, бо ми, так знаєте, звикли, що тільки може бути почуття вини від сатани. Так, це почуття вини, яке він тобі за прошле, яке згадує, то є від сатани. А помниш, пам'ятаєш, рік тому ти там то-то-то-то-то. Або 3 роки тому ти так зробила і так, і так, і сяк. Це від сатани приходить. А якщо приходить тобі в сьогоднішній день, і Дух Святий тебе обличає сьогодні, каже, дитинко, ти робиш не так, зроби ось так. То це нормально. Це те, що, бо Дух Святий хоче обличати в майбутнє. Каже, сьогодні забудь, сьогодні ти вже вчинив, забудься, прости, бо Бог тебе прощає. Я тебе прощаю, каже Дух Святий. І іди далі, іди далі, перемінюйся надалі. Не чини вже так. Закінч з цим і почни робити щось інше. Дух Святий отак от обличає. Ну, обличає в тому плані, що може оскаржити, і це буде неприємно, але це дасть поштовх до змін.
Дорога дитина, нехай твоє життя знову буде рішенням за мир. Нехай твоє життя знову буде рішенням за мир. Що таке рішення за мир? Це поставити на перше місце Бога і шукати Його миру. Всіма шляхами. Крім гріха, звісно. <laughs> Не треба нікого вбивати, бо якщо когось б'єте, не будете у вас миру цього. <clears throat> Тому не можемо казати всіма шляхами, тільки всіма святими шляхами, які ведуть до миру, то ось це треба шукати. Якщо ти сьогодні не маєш миру, в якій сфері? Бо мир це не є, так знаєте, впав на тебе і все. Мир має бути у всіх сферах твого життя. А якщо ти, як я казав, з чоловіком або дружиною не розмовляєш уже півроку, бо ви посварились, уже навіть не пам'ятаєте про що, не маєте ніяких відносин, тільки так, ну, здоровкаєтесь, бо на одну кухню там вийшли, то це не буде в тебе миру. Не буде. Ти можеш створювати ілюзорність цього миру, а якщо в тебе миру нема в сім'ї, то і в твоєму серці не буде миру, і в твоєму оточенні не буде миру. Ну, ти не зможеш нести той мир. Бо люди бачать. <laughs> Люди бачать більше, ніж ти бачиш. І знаєте чому? Наведу вам приклад, чому люди бачать більше, ніж ти бачиш. Візьмемо будь-яку залежність. І <clears throat> так залежність влаштована, що коли ти залежний, то ти цього не бачиш. Але коли твоя сусідка, або твій чоловік, або твоя дружина залежні від чогось, то ти це одразу бачиш, помічаєш. Ага, там перебрав з алкоголем, там сигарети, там порнографію дивився, там іще щось, там пліткувала, там осуджувала. І такі залежності оточуючі відразу бачать. Одразу. Тобто ти не скриєш це від оточуючих, як ти думаєш. Ти від себе можеш це скривати, виправдовуватись. Та я курю, тому що мені це подобається. Я можу кинути в будь-який день. Я ще покурю, потім кину. Я ще вип'ю соточку. Ну що ж, стопочка зранку це нормально. Він каву п'є там чашку, то я стопочку горілки вип'ю. Те ж саме. Тобто ти себе виправдаєш, себе обманеш. Сатана так робить, щоб ти свою залежність робив невидимою для себе. Але оточуючі її бачать. І ти чомусь бачиш залежності оточуючих всі. Відразу, хто що там не як правильно робить. Тому, якщо ти не маєш миру на серці, оточуючі це бачать. Вони не будуть вестися на твої удавання. Фарисеї, коли удавали себе святих, люди бачили, що щось не так. Люди бачили, що вони ні грама не святі, що вони жорстокі. <laughs> І це, власне, була така плутанина. Вони наче з Богом, але вони жорстокіші, ніж ми, які не служимо Богові. Звичайні люди. Бо фарисеї себе вважали високим підйомом, уже, тобто елітою, ну, не християнська, а віруюча еліта. І то було для людей незрозуміло. Якщо вони можуть каменувати, вбивати, то що ми вже маємо робити? І тому не створюй вигляду миру. Не треба створювати вигляд. Треба його мати, цей мир. А коли ти його будеш мати, то не треба нікому розповідати про нього. Він і так буде з тебе виливатися. Будь радісним носієм миру і не забувай, що живеш в благодатний час. Не забувай, що сьогодні цей благодатний час. Не колись буде, а вже сьогодні. І Марія каже, не забувай, що ти вже в благодатному часі. Не залиш цю важливу річ. Не забудь про неї. Марія каже, коли не забудь, то підкреслюю те, що не забудь, дитинко. Дитинко дорогоцінна, не забудь, що зараз твій дорогоцінний благословенний час. Завтра його вже може не бути, але сьогодні він є. Сьогодні він є. І вчора його вже нема. Тільки сьогодні, цей благодатний час. Не забувай про це і кожен день нагадуй собі про це. Коли Бог через мою присутність дає великі благодаті, не закривайся, дитинку, але використай цей час і шукай дар миру. Шукай дар миру. Його можна знайти, тому Марія каже, шукай. Та любові для твого життя. Шукай дар миру та любові для свого життя. Не каже, чекай, ляж і чекай, а шукай. Хто шукає, той знаходить. Хто стукає, тому відкривають. Тому шукай, Марія каже, шукай, не переставай шукати. Що означає шукати? Не треба шукати в одному місці. Ти прийшов, <laughs> знаєте, як в прятки. Коли ти шукаєш, схованки, гра така. Коли ти шукаєш дитину, ну, ти приходиш, там в шкаф заглянув, нема. Ти пішов шукати в іншу кімнату. Ти ж не будеш ходити 100 разів в той шкаф дивитися. А так в нашому житті християнському часто є, що я роблю те саме, не знаходжу там миру, але приходжу в той шкаф постійно і шукаю там. Постійно в тому самому місці. Де мир? Де мир? Де дитина? Нема там її. Там нема Ісуса в тому шкафу. Піди в інший, подивися. І що це означає? Це така аналогія, щоб було зрозуміло. Це означає, що якщо твої практики всі сьогодні духовні не знаходять миру та любові, то почни виходити зі свого зону комфорту, зі своєї зони звички і входити в різні інші практики. Пошукай в різних місцях. Можливо, Ось він поруч, а ти зі свого шкафу не можеш побачити його в тумбочці там або в іншій кімнаті. Але щоб піти в іншу кімнату, треба вийти і піти подивитися там, пошукати. Шукати – це означає постійно шукати, не в одному і тому ж місці. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. <laughs> Шукати. Шукай себе в своєму призначенні, в своєму служінні. Неможливо сказати, о, то мені не підходить, то я там не можу, все. Шукай його, шукай. Та любові для твого життя, щоби стати свідком для інших. Для інших. Бачите, ти стаєш, ти і так свідок для інших. Але ти або поганий свідок, або добрий свідок, або Божий свідок, або свідок сатани. Ну, свідок Єгови ще можеш бути. <laughs> У нас нема таких, звісно, на каналі, маю надію. Але ти можеш бути свідком сатани, свідком Єгови або свідком Бога живого, Бога живого, воскреслого Ісуса. А для цього, ну, треба жити цим, треба шукати, знайти, віднайти, поселити цей мир в себе, і потім ти є свідок, свідок Бога живого. Просто. Просто сказати. <laughs> А виконати. Виконати це вимагає зусиль, вимагає постійні зміни, пошук. Пошук. А пошук, ми люди такі, знаєте, застарілі, закоренілі, що нам легше відтарабанити ту молитву, по графіку все чітко. Та, воно все добре, але якщо в тебе в цьому графіку нема миру, нема Ісуса, живого Бога, то змінюй це, піди на пустиню, пробуй різні практики, шукай, що може тобі принести живого Ісуса. Благословляю тебе своїм материнським благословенням, благословінням і дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Маємо дуже глибоке сьогодні послання, дуже радісне. Живемо в благодатному часі і не перестаємо шукати, шукаємо. І коли ми віднаходимо цю перлину, ми йдемо і свідчимо. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.